В блакитних небесах летіли журавлі, втомившись, ледве-ледве підіймали крила, вертались навесні до рідної землі, де їх гніздо, де пісня солов'їна. Летіли гордо, вітер волі ніс у рідний край птахів величних й сильних, до тої хати, де під дитячий сміх вони ростили пташеняток легкокрилих, до тих озер, що між густих лісів їх напували чистою водою, до стежки, що поміж пшеничних нив давала птахам хвилечку спокою. Летіли високо, вже скоро рідний край, гніздо і хата, стежки і озерце, і той дитячий неповторний сміх, що сповнював життям пташине серце. Немає хати, і гнізда нема, згоріло все, сплюндроване й розбите, а під уламками лежить мале дитя, московськими фашистами убите. Немає озера, бо кров замість води, вона нікому не втамує спрагу. Вогнем охоплені поля й ліси, а на стежині зірвані снаряди. Нема небес, і сонця вже нема, навколо дим, що в'ється, як зміюка, і руїни огорта нічна пітьма, і біль, і плач, і важка нестримна мука. Протяжно плачуть в небі журавлі, та не летять в чужі краї із дому. На цій сплюндрованій, але не знищеній землі вони своє гніздо збудують знову.